Так, хотів залишити відгук, можливо, комусь буде це корисно. Про ось такі ось рогалики антенки три джі, чотири джі, п'ять джі, Pro Max, Turbo S і тому так далі. А, так, купив я їх на AliExpress до свого модему. Модем зет те е двісті вісімдесят три у. Підтримка там також здається два джі, три джі і чотири джі. Ось. А купляв не самі дешеві оці рогалики. Вони досить якісно зроблені. А, купляв їх за два з половиною долари чи два шістдесят, чи щось таке. Це їх повна вартість за комплект. Бо я десь бачив, що в нас в Україні їх продають і там і по двісті п'ятдесят гривень за штуку. Ну, тобто люди взагалі там з глузду з'їхали. Ось. А, і, значить, по модему. Модемом я цим користуюсь вже рік. Знаю, як він працює, коли вимикають світло, коли е, світло тільки вимкнули, коли світло а, вимкнули вже давно, коли він стоїть на підвіконні, коли він стоїть на балконі, там на шкафу. Все вже дуже добре вивчив, як воно все відбувається. Ось, проходить чотири години, десь п'ять, коли нема світла, і все. Починається вже провалюватись якість зв'язку, інтернет, все, все просто валиться. Ось, і тому, думаю, спробую. Куплю на Аліку отакі ось е, рогатки такі. Ось, вони прикольні, все класно. Е, ну, десь я місяць їми користуюсь наразі. От, і хотів би сказати, що результату саме в мене <laughs> вони ніякого не дають. Тобто, що з ними, що без них. Е, тобто, ну, взагалі, от, е, я, на, наче їх не існує. Я їх ставлю, жодного, жодних змін. Я їх знімаю, також жодних змін. Наче таке, що наче взагалі там всередині нічого немає <laughs> в них. Ось. Тому, хто планує купляти, не знаю. Раджу, не раджу, не знаю. Думайте самі, в мене ось вони взагалі не працюють ніяк. Можливо, у вас буде працювати. Ну, скоріш за все, що, що ні. Ось. Можете спробувати. Я записую цей відгук, тому що я на момент, коли я хотів купити, подивитися, як, ну, як взагалі вони, ну, працюють чи не працюють, щось роблять, чи, ну, чи взагалі ніякого результату, чи погіршують, може ще гірше становить, стає. Ось, не знайшов на Ютубі жодного такого відгуку, ось тому і записую. От. От зараз, наприклад, вже світла давно нема. От зараз підключено до а, цього Wi-Fi потужність сигналу мінус дев'яносто, мінус там дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто один, отак от. Ну це, це жопа все. Це, е, інтернету майже нема. Е, все дев'яносто п'ять, от мінус дев'яносто п'ять децибел міліватт. Це все. Типу, от дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто, от я беру їх.
Ось, знімаю. І це не тільки тут на столі, на кухні, де б він не стояв, в якому б режимі він не працював. три джі або чотири джі, я в налаштуваннях спеціально десь місяць тестував, виставляв. Ось ми бачимо, ті самі мінус дев'яносто два децибел міліватт. Зараз буде дев'яносто п'ять, дев'яносто, пригає туди-сюди. Ось. Що три джі ставити, тільки три джі. Що ставити три джі, чотири джі, два джі, що тільки чотири джі. Будь-якого результату вони не дають. Тому, шановні, не знаю, можливо, оця мімо-антена класна штука, але саме такі рогалики — це все фігня. Всім гарного дня.